Змагання «Сєвєр Сіті Рейс» проводилися цієї суботи. У конкурсі взяли участь близько 80 людей. Кожній команді видавали мапу з контрольними пунктами, де на них чекали різноманітні завдання.
Мы проводим для ребят с инвалидностью различные виды мероприятий. Вот шашки, лото, домино, такие мероприятия. А вот именно вот спортивные, связанные с гонками, мы уже как бы второй раз участвуем.
Олександра займається спортивним орієнтуванням не перший рік. Востаннє ці змагання проводили у 2019 році.
Я сегодня пришла со своей подругой. У нас, ну, это соревнования, где нужно бегать по два человека. Также будут байдарки. В 2019 году мы на этих соревнованиях заняли первое место по группе ЖЖ.
Організатор змагань Сергій Колмичек розповідає, серед випробувань канатний парк, байдарки, баскетбол, стрільба з лука тощо.
Це міські змагання зі спортивного орієнтування з елементами пригодницьких технічних етапів. Змагання проходить по семи групах. Це команда з двох людей, два чоловіки, дві жінки або мікс бігом. Те ж саме три категорії на велосипедах. І сьома категорія – це група тандем, де приймають участь інваліди.
На озері Чистому біля пункту перегонів із байдарками проходив перший тур обласних змагань з волейболу.
Следующие чемпионаты у нас будут в Рубежном, Новопскове, то есть мы покрываем всю территорию Луганской области. Сегодня в чемпионате принимают участие 16 команд с различных регионов нашей области.
Любительський волейбольний матч до Дня міста проводили також на парковому озері. Євген приїхав на фінальне змагання із друзями.
Мы из города Константиновки приехали поучаствовать на турнире по пляжному волейболу парковому 4 на 4. Это хобби, скажем так, нас все четыре человека, хобби после рабочего времени, скажем так, пару раз среди недели занимаемся.
Команда з Константинівки посіла перше місце з пляжного волейболу. Учасників нагороджували медалями. Данило Черниченко, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.